Рекордний бюджет, але й рекордна кількість проблем. Вперше за весь час річний бюджет Києва сягнув позначки в сто мільярдів гривень. Однак як у депутатів, так і у профільних комісій виникає чимало питань до розподілу цих коштів. Наприклад, з усієї суми лише шість-сім відсотків призначено на армію. Звісно, в столиці вистачає проблем, зокрема аварійні мости, стан метрополітену, та й маємо найбільшу дотацію з бюджету на департамент транспорту близько третини всієї суми. Однак замість ремонту старої інфраструктури кияни бачать будівництво нової, а це очевидне додаткове фінансове навантаження. Тож наш Єгор Ромахло вирішив проаналізувати, куди саме спрямовують міські кошти та чи можна це назвати ефективним менеджментом.
Станом на сьогодні вперше бюджет міста Києва перевищив сто мільярдів гривень. Тобто за теперішнім курсом це майже два з половиною мільярди доларів.
З дві тисячі чотирнадцятого року місце Києва по комфортності життя в світі не міняється. Це сто шістдесят п'яте місце в світі.
Давайте побудуємо нові розв'язки, нові мости, а ті хай впадуть. От, власне, такий підхід абсолютно не влаштовує.
Гроші є, але й питання щодо їх розподілу теж є. Цю думку найчастіше озвучують критики столичної влади. Цьогорічний бюджет Києва після останнього перегляду справді рекордний. Однак за часів війни його спрямування стає питанням виживання держави. Ось ділянка, де колись з'явиться станція метро Мостицька, продовження зеленої гілки на Виноградар. Ще дві тисячі дев'ятнадцятого міська влада обіцяла завершити роботи до двадцять першого року. Тоді ж виділили додаткові чотири мільярди гривень. Однак будівництво заморозили. Та вже цьогоріч з'явилася інформація про поновлення робіт і нові вісім мільярдів з бюджету міста. Та чи відповідає такий розподіл коштів реальним потребам столиці?
Чи буде цікаво платникам податків в Україні проінвестувати в будівництво метро на Виноградар? Я, мабуть, скажу, що ні. І навіть е, на місці держави, я думаю, що у нас буде куди і є куди вкладати гроші в більш важливі об'єкти. Навіть, знаєте, ті самі мости через міст, через річку Дніпро, які є стратегічними.
Ще один перспективний і дорогий проект – дворівнева розв'язка на вулиці Богатирській на Оболоні. Рух частково запустили, нині тривають косметичні роботи. Коштувала вона місту мільярд триста мільйонів гривень. Розв'язка потрібна, і вона справді розвантажить важливу автоділянку. Але і громадські активісти, і фахівці-урбаністи запитують, за таких важких часів для країни і за умов критичного стану транспортної інфраструктури Києва, чи доцільно зводити нові об'єкти.
На фоні того, що велика частка інфраструктури в непрацездатному стані, будує нову інфраструктуру. Тим самим він витрачає кошти, які міг би вкласти на належну експлуатацію, тобто підтримати ті споруди, які є вже зараз. І будуючи нову інфраструктуру, створюється додатковий фонд, який теж треба експлуатувати.
Йдеться про два мости через Дніпро, Патона і метро. Останні експертизи показали невтішні результати. Переправи в аварійному стані і потребують капітального ремонту. Інакше в будь-який момент може статися трагедія.
Якщо завалиться міст метро, не буде метро на лівий берег. Якщо завалиться Патона, буде катастрофа з трафіком. Вже перекритий по стратегічним, напевно, питанням південний міст, плюс він аварійний. І такого в Києві дуже-дуже багато.
Та замість ремонту стратегічних мостів у столиці відкривають пішохідний міст «Хвиля Азову», що з'єднав Оболонську набережну з одноіменним островом. Гроші на міст надали іноземні партнери, та бюджет столиці щедро вклався в облаштування дикого острова.
То був дикий острів, там ніколи нічого не було. Там були навіть папороті і кустарники з червоної книги, які всі виробили, зруйнували. Нам намалювали історію, що всі гроші нам подарували іноземці, чомусь саме на цей пішохідний міст. Але з'ясувалося, що двісті, по-моєму, дванадцять мільйонів гривень вгашено в благоустрій цього.
Причому поруч справді доглянутий парк Наталка, тож оболонцям і так вистачало місця для релаксу. І таких перекосів немало, твердять у комісії з питань бюджету Київради. Цей орган має право пропонувати зміни до фінансування. Саме тому міський бюджет майже ніколи не ухвалюють з першого разу. Однак і не всі поправки депутатів погоджують, навіть якщо вони стосуються фінансування Збройних сил.
Ми пропонували ввести окреме рішення Київської міської ради, щоб як мінімум десять відсотків бюджету мало передаватися на армію. Це як мінімум. Але нас не підтримали чомусь. І зараз витрати на армію в цьому бюджеті, його в розмірах, складають приблизно шість-сім відсотків.
Аргумент столичної влади такий: Київ і так дає найбільше на армію серед усіх міст. Цьогоріч понад п'ять мільярдів гривень. Але у відсотках це менше, ніж торік. Минулого року було дев'ять відсотків. Водночас Закарпатське Мукачеве надало понад чверть свого бюджету на допомогу нашим захисникам. По двадцять відсотків виділяють на З С У Хмельницький та Житомир, десять – Львів. Тож столиця далеко не лідер підтримки нашого війська. Найбільше грошей з цьогорічного бюджету, майже третину, Київ виділяє для транспорту. Коментарів щодо пріоритетів розподілу коштів ми безуспішно чекали майже місяць. Відповідний департамент надіслав відписку. Спочатку заспокоїли щодо метро на Виноградар, мовляв, ніхто ще ці мільярди не виділяв.
Умови договору не передбачають передплати. Компанія виконуватиме підрядні роботи власним коштом. І лише після перевірки державною експертизою якості виконаних робіт здійснюватиметься оплата.
А далі повідомили, що ситуація з аварійними мостами теж контрольована.
Одним з основних напрямків залишається ремонт мостів і шляхопроводів. Київавтодором у цьому році завершені роботи з реконструкції Дегтярівського шляхопроводу та розв'язки на перетині вулиць Богатирської з Полярною та розпочаті реставраційні роботи автопроїздів мосту метро через річку Дніпро.
Мосту Патона у цьому списку не було, адже його доля тепер начебто в руках обласної влади, зазначили в К М Д А.
Хоч за перекладання бруківки і сварять часто міських чиновників, у центрі столиці, на Майдані Незалежності, Михайлівській чи Софійській площах ходити небезпечно для життя. А сюди чи не щодня приїжджають іноземні делегації, приходять вшанувати пам'ять загиблих родичів воїнів З С У і самі ветерани. Бруківка вся поламана, плити ходять під ногами, а діри між ними наражають пішоходів на травми. Це не потребує мільярдних вливань, та зробити треба. Але це все має передбачати генплан міста, якого в Києва і досі немає. Мегаполіс забудовують хаотично, зелені зони знищують, пам'ятки архітектури зносять безжально і, найстрашніше, безкарно.
Зруйнована сто тридцятичотирирічна будівля.
Звісно, велике місто потребує догляду, ремонту, забезпечення життєдіяльності та, зводячи нові об'єкти, варто згадати про війну і про потреби армії, бо якщо ми не переможемо, нікому нові мости і парки не будуть потрібні.
Я считаю, что вообще выделять на какие-то сейчас построения, реконструкции, там, э, возобновление дорог и так далее, это неу- неуместно, потому що в стране йде війна і люди гинуть. Нас вийшло сорок, осталось семеро. Зараз конкретно думати, як я думаю, тільки за армію, за все інше це відходить на второй план.
Єгор Ромахло, Євген Зозуля та Ігор Шатайло. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.